Понеділок, 27 травня. В ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! 65 полеглих героїв отримали відзнаки «Почесний громадянин міста» посмертно. Їх вручили родинам захисників. Разом з відзнакою сім'ї отримали грошову допомогу. За словами міського голови, звання почесного громадянина присвоюють усім мешканцям громади, які віддали свої життя у боротьбі за Україну.
Мій син Рудик Сергій, як почалась війна, і він сам: я піду, я піду, бо хто крім нас? У мене двоє хлопчиків, двоє діток, треба їх захищати, бо інакше вони сюди прийдуть. Був під Києвом, Луганщина, далі вже було Спірне, Донецька область, Бахмутський район. До останнього подиху пробув.
Ми передаємо відзнаки родинам наших героїв за звання почесний громадянин 65 нашим мешканцям громади або тим, хто служив в військових частинах, які базуються у нас на території громади. Останнім рішенням сесії присвоєно це звання, на превеликий жаль, посмертно. І це вже втретє, такій великій кількості ми присвоїмо звання посмертно. Минулому році ми це робили тільки до Дня міста, і в позаминулому робили це до Дня міста. 94 128 наших хмельничан отримали це звання. На сьогодні звання почесний громадянин передбачає так само виплату матеріальної допомоги. Це 20 мінімальних заробітних плат, і на сьогодні це 160 тисяч гривень. Звичайно, що дуже хотілося би вручати ці відзнаки живим нашим героям, тому що ми хочемо, щоб вони всі були разом з нами. Ну, але, на превеликий жаль, вони загинули. Маємо пам'ятати, що вони віддали своє життя заради наших дітей і заради великої України, яку ми обов'язково збудуємо.
Пам'ятник Чудо Покрови Пресвятої Богородиці відкрили у дендропарку Поділля. Його автор – заслужений художник України Олексій Леонов. А одним із ініціаторів встановлення був Денис Монастирський, колишній міністр внутрішніх справ, який загинув в авіакатастрофі в Броварах у січні 2023 року. Над скульптурою, яка сягає 4 метрів заввишки, Олексій Леонов працював близько 3 місяців. На його думку, образ Святої Божественної Матері оберігатиме місто і його жителів.
Це дуже пов'язано саме з особистістю Дениса Монастирського, бо це наша разом була ідея після того, як я потрапив вже на... До речі, я приїхав в Хмельницький одразу після окупації спочатку, І ми зустрілись з Денисом в кінці квітня, він під'їхав у Києві вже до мене, ну, це було випадково, і ми проговорили біля 2 годин. І тоді я поділився своїм видінням, поділився ідеєю, що було б добре встановити такий символ незламності, бо це, хоча вже пройшло стільки часу, але Україна досить стоїть. І це вже перемога. Насправді тоді Денис підтримав цю ідею.
У Хмельницькому удосконалять систему руху громадського транспорту. Завдяки співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку у нас з'явиться план сталої мобільності. Це стратегічний документ розвитку транспортної галузі міста. Зміни стосуватимуться маршрутів, графіку руху, тролейбусів та автобусів. Нову модель розроблять експерти консорціуму А+С. До нього входять компанії з Німеччини, Італії та Хорватії. Нині триває дослідження діючої мережі.
Зазначений час ми сюди підходимо, наприклад, оця зупинка. Наприклад, я тут стою, їдуть маршрутні транспортні засоби. Я записую маршрутний номерний знак, певний бланк, який нам завчасно їх видали, і дивлюся, яка там приблизна кількість пасажирів, там стоячі, сидячі. Це нам дає змогу для того, щоб дізнатися, чи популярний зараз на даний момент цей транспорт.
В рамках даного проєкту буде розроблено транспортну модель міста Хмельницького, яка є його цифровою копією. Для розробки транспортної моделі, як правило, необхідна дуже велика кількість якісних вихідних даних, які безпосередньо описуватимуть наявну транспортну пропозицію, зокрема громадський транспорт та транспортний попит. Скоріш за все, нам або не вистачає рухомого складу, да, тобто на цей маршрут потрібно додати більше одиниць, хоча б в пікові години навантаження, або безпосередньо збільшити місткість рухомого складу. Тобто нам треба підібрати місткість рухомого складу таку, щоб вона задовільняла оцей транспортний попит на даний маршрут.
Голосування за проєкти бюджету участі стартувало сьогодні у Хмельницькому. Підтримати їх мешканці громади можуть до 10 червня. У ЦНАПі на вулиці Соборній, 16 віддати свої голоси мають можливість й українці, котрі переїхали в Хмельницький з інших міст. Для того, щоб проголосувати, їм потрібно мати при собі оригінал паспорта та довідку про взяття на облік на території громади. Конкурсний відбір пройшли 28 проєктів бюджету участі. Голосування відбувається через електронну систему «Громадський бюджет».
Благодійний велодень втретє відбувся у Хмельницькому. До Дня героїв понад 100 велосипедистів проїхалися центральними вулицями міста – від Проскурівської до парку імені Чекмана. Тут за донат на дрони для ЗСУ хмельничани стали учасниками розіграшу подарунків. З 2015 року організатором велозаїзду був голова громадської організації «Критична маса» велоактивіст Віталій Поліщук. 9 травня 2022 року він загинув на Донеччині.
Це пам'ять, проводити ті заходи, що Віталій з Віталієм я проводила. Плюс це нагадування суспільству, що війна триває, ми повинні пам'ятати і допомагати нашим військовим. Це зустріч з друзями, велосипедистами, спілкування, плюс активний спосіб життя, адже велосипед – це екологічний вид транспорту, він надає здоров'я велосипедистам.
У нас взагалі один велосипед, але ми позичили ще один раді такого дня. Дякуючи нашим захисникам, захисницям, вирішили, да, можемо,
Ми можемо провести цей день. Вони стоять там заради того, щоб ми тут сьогодні провели цей день.
да, по суті, щоб ми тут щасливо так могли в такий сонячний день гарний, могли кататися.
І чим більше зберемо.
Ну і підтримати, да. Обов'язково треба підтримувати наших захисників.
Залучаємо людей до велоспорту, до корисного способу життя і разом з тим збираємо на дрони. Просимо долучатися і учасників велозаїзду, просимо долучатися і гостей міста, тому ми сьогодні думаємо, спробуємо на один дрон зібрати точно. Ми оголосимо невдовзі якийсь новий збір, на більше вже будемо рости до 10 тисяч FPV-дронів. Насправді дуже важка ситуація і на Харківському напрямку, так само козаки FPV-дронами в тому числі відбивають наступ.
Хмельницькі поліцейські гравці команди «Динамо ГНП» стали переможцями футбольного турніру до Дня героїв. Цьогоріч він відбувся вдруге. Участь у змаганнях взяли 9 команд. Серед них військові, рятувальники, прикордонники, нацгвардійці, працівники міської ради. Для володарів призових місць організатори підготували подарунки. Два квадрокоптери DJI Mavic 3T, 30 FPV-дронів, два генератори і сертифікати на господарські товари.
Традиційний футбольний турнір до Дня героїв. Участь в цьому турнірі приймають винятково представники підрозділів Сил оборони, військових частин, інших силових підрозділів, ну і команда Хмельницької міської ради. Турнір відбувається вдруге, і саме на День героїв. 9 команд. Насправді тут не важливий будь-який результат. Найперше, ми, по суті, випробовуємо новий стадіон, який ми збудували на ДЮСШ номер 1 для наших дітей. Ну і хлопці, які повертаються з ротації, які зараз в відпустках, вони в такий спосіб, граючи в футбол, просто перезавантажуються. Тут насправді дуже багато крутих воїнів і сил спеціальних операцій, з Нацгвардії, із прикордонних загонів, із спецпідрозділів поліції, безпілотчиків, Інших наших всіх підрозділів. Тому для них це насправді можливість перезавантажитись і отримати хороші подарунки, тому що подарунки насправді дуже хороші. Це DJI Mavic 3T, це FPV-дрони, це генератори, ну і це грошові сертифікати на придбання господарських товарів, да, від залежності від зайнятого місця.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось.